Починаємо ми стандартно з нашого дихання. І витяжки в різні боки. 1, 1, 2, 3, 4. Встаємо з боку нашого коврика і спускаємося руками вниз. 1 на 2 руки до ніг і вирівняти спину. 2. Постояти тут трішечки, відчути розтяжечку задньої поверхні ніг, потім руки на підлогу і виходимо в планочку 3. В планочці постояти 1, 2, 3, 4. Плавно спуститися і зробити кобру. 1, 2, 3, 4. З кобри вихід на собака мордою вниз. В собаці побути 8-10 секундочок, порухатися, пробудити наше тіло, відчути, що де як тягнеться. Загалом відчути своє тіло. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Мені здається, ми навіть більше побули, але нічого. Ми пробуджуємося. То буде якраз добре для нас. Добре, виходимо з цієї позиції, згинаємо наші ніжки і такий широкий крок лівою або правою ногою вперед. Підставляємо другу ногу. Знову ручки до підлоги. 1, ручки на ноги. 2. І глибокий вдих, піднімаємося наверх. 3, 4. Зараз знову глибокий вдих. Ручки до підлоги. 1. Ручки на ноги. 2. Вирівняти спину. Ручки до підлоги і знову виходимо в планочку стандартну, так повторюємо все. Планочка 3 секунди. 1, 2, 3. Спускаємося вниз. Кобра. 1, 2, 3, 4. І виходимо на собака мордою вниз. Ми трішечки розігріли наше тіло, розігріли нашу спиночку. Ставимо праву ніжку, а ліву піднімаємо догори. І згинаємо собі до грудей. 1, 2, 3, 4, 5. І на шостий раз робимо такий широкий крок і виставляємо ніжку вперед. Встаємо, задня нога рівна, стопа повернута, передня нога зігнута. У нас позиція воїна. Ручки по сторонам і на 1, 2, 3, 4 зафіксувати. Потім розтягнути бока. 1, 2, 3, 4. Повернутися, ручки вниз і ніжку знову так на планочку. З планочки ми спускаємося вниз. І тут розтягнути ручки. 1, 2, 3, 4. І спуститися, полежати. 4 секундочки, перевести дихання. 1, 2, 3, 4. Ручки по бокам від себе, робимо кобру і виходимо стандартно на собака мордою вниз. І повторюємо все це саме, тільки для правої нашої ноги. Права нога догори, до грудей. 2, догори, до грудей. 3, догори, до грудей. 4. І останній п'ятий раз перед виходом. Опа. Так само виходимо на воїна. 1, 2, 3, 4. І так само розтягуємо бока. 1, 2, 3, 4. Поворот. Спускаємося. Ніжку назад на собака мордою вниз. Потягнутися трішечки, перевести дихання, позгинати коліна. 1, 2, 3, 4. І тепер наша ліва ніжка йде вперед, але збоку від лівої руки. Ось так. Один. Ручки в нас тут. У нас така поза ящірки. І ми тут залишаємося на 8 секунд. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так. Потім ми фіксуємо праву ручку, а ліву піднімаємо догори. 1, 2, такі твісти. 3, 4. Ставимо ручку назад, ставимо коліно правої ноги, згинаємо ніжку і лівою рукою робимо такий твіст і дотягуємося до стопи. Фіксуємось на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Відпускаємо ніжку. І зараз такий челендж собі робимо. Коліно залишається на підлозі, а ми спускаємося на лікті. Ще більшу таку глибшу розтяжечку зробимо на 1, 2, 3, 4. Якщо відчуваєш, що можеш ще, то піднімай коліно з підлоги. 1, 2, 3, 4. Якщо ні, то залишайся з коліном на підлозі ще на 4 секундочки. Обережно піднімаємося з цієї позиції, піднімаємо наш корпус, виходимо в планочку, спускаємося вниз. Тут ми трішечки перепочиваємо і розтягуємо наші ручки. 1, 2, 3, 4. Розслабтеся. Добре, другий круг. Кобра.
Собака мордою вниз. І все це саме, тільки на праву ніжку. Праву ніжку переводимо наперед обок наших ручок. Поза ящірки 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ліва ручка трішечки ближче, фіксуємо право догори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Ставимо наше коліно, згинаємо ногу і правою рукою торкаємося до стопи. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, відпускаємо нашу ніжку, коліно залишаємо і спускаємось на лікті. На 1, 2, 3, 4. Можеш, піднімай ногу, не можеш, залишайся на ліктях. 5, 6, 7, 8. Добре. Обережно піднімаємося з цієї позиції, піднімаємо корпус, ногу переводимо назад на планку. І з планки виходимо на собака мордою вниз. Наше тіло вже зовсім по-іншому відчуває все це. Вже набагато легше відчувається задня частина наших ніжок. Добре, тепер ручками до ніжок підходимо, ніжками до ручок. Збираємося, так би мовити. Робимо таку, ручки відриваємо від підлоги і робимо бабуську вже відому нам вправу. 1, 2, 3, 4. Потім ручки до підлоги, колінами теж сходимо до підлоги, робимо таку позу стола. І в цій позі ми робимо такі оберти нашим тулубом в різні сторони. Ну, спочатку в одну, два, три, чотири, а потім в іншу. 1, 2, Три. О. Чотири. Добре. Пересідаємо на колінка. Вирівнюємо наші плечки, плечки донизу і робимо нахили головою. 1, 2, 3, 4. Оберти головою. 1, 2, 3, 4. І круг. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4. Далі ручки за потилицю. Натягуємо нашу шию вперед, а грудну клітину теж вперед. <laughs> Тобто іде в супротив грудна клітина і шия, щоб розтягнути задню частину шиї. Покажу боком. 1, 2, 3, 4. І прогнутися. Ще раз передом, якщо не зрозуміло було. Тобто грудна клітина у нас не закривається, а навпаки вперед. 1, 2, 3, 4. Потягнулися. Потягнулися і сідаємо на наші сідниці і вже лягаємо на наш мат. Ручки догори, долоні догори. І спокійнесенько дихаємо, відпочиваємо. Буквально декілька секундочок. Так, затим починаємо рухати нашими пальчиками, пальчиками ніг, пальчиками стоп, потім кистями і голенями. 2, 3. І в іншу сторону. 1, 2, 3, 4. Потягуємось. І коли готові, то встаємо. На цьому наша розминочка закінчена. Дякую вам, що доєдналися сьогодні до мене. І дякую всім, хто чекав цієї розминки. Нарешті вона готова.